Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні до нас у гості завітав лікар Айболить, і він розповість нам з вами про частини тіла людини. А ще до нас у гості завітала його помічниця, маленька мавпочка, і вона разом з нами також буде вивчати будову тіла людини. Тож давайте роздивимося, що є у кожної людини. Це, звичайно, голова. Ось ви бачите, голова, так? Давайте подивимось, що ж є у нас на голові. Звичайно, це волосся, брови, вушки. У кожної людини два вушки, підборіддя. Підборіддя у нас одне. Очі. Очей у кожної людини два. Ніс. Ніс, звичайно, у нас один. І ротик. Ротик також один. У нашому ротику живе язичок та зубки, за допомогою яких ми вимовляємо звуки та можемо їсти їжу. І так, розглянемо, що ж у нас є. Голова, шия, груди, в нас є плечі, дві руки, які називаються верхніми кінцівками, спинка, ножки. Ножки в нас складаються, колінка є, ступня, гомілка. А також у нашому організмі є внутрішні органи. Звичайно, це легені, за допомогою яких людина дихає, серце. Серце – це мотор людини. Поки серце б'ється, людина живе. Печінка, за допомогою якої перетравлюється їжа, шлунок, в якому знаходиться вся їжа, яку з'їли ми, кишківник, по якому пробігається наша їжа. А зараз ми ще закріпимо назви наших пальчиків. Це великий пальчик, вказівний, середній, підмізинний та мізинчик. Ось так от, дітки, ми і ознайомились з будовою тіла людини. Ну що, наша маленька подружка мавпочка, ти все зрозуміла? Все? Ну і добре. Дякуємо тобі, лікару Айболит. До нових зустрічей!